Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень. Зокрема, Україна та Нідерланди посилюють співпрацю. Про чималі заплановані зміни системи виконання покарань та старт дитячого конкурсу малюнків. Про це та багато іншого далі. Ольга Стефанішина разом із міністром юстиції Нідерландів Девідом Ван Вілом відвідали Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. Обговорили розширення співпраці між Україною та Нідерландами. Серед тем зміцнення правосуддя, верховенство права та підтримка євроінтеграції. Особливу увагу приділили міжнародним механізмам відповідальності Росії за воєнні злочини. Говорили про створення спецтрибуналу, санкції та підтримку реєстру збитків. Делегація ознайомилася з роботою українських експертів і методами документування злочинів РФ. Ольга Стефанішина подякувала фахівцям інституту за внесок у справедливість. У системі виконання покарань стартували перші зміни. Про це повідомив заступник міністерки юстиції Євген Пікалов. Зокрема, він розповів про створення служби внутрішньої безпеки безпосередньо в ДКВС. Вона захищатиме працівників від тиску та погроз та в майбутньому зможе самостійно виявляти потенційні злочини на ранніх етапах. Паралельно запроваджується нова кадрова політика. Співбесіди з керівниками проводитиме спеціальна комісія на чолі із заступником. Це дасть змогу почути про проблеми на місцях і перевірити доброчесність керівництва. Також посилюється правоохоронний компонент. У планах створення функціональних підрозділів, розширення повноважень для фіксації правопорушень. Серед них кіберпідтримка, поліграфологи, міжнародна співпраця. І у фокусі уваги робота над підвищенням забезпечення співробітникам ДКВС, чия зарплата сьогодні менша за зарплату охоронців у супермаркеті. Якщо ваше житло збудоване до 2013 року, важливо внести дані про нього до Державного реєстру речових прав. Це гарантія вашої юридичної безпеки. Ви зможете законно продавати, дарувати чи передавати майно у спадок. Отримаєте доступ до кредитів і держпрограм, зокрема на компенсацію за зруйноване житло. Реєстрація доступна через ЦНАП, нотаріуса або портал «Дія» за наявності електронного підпису. Потрібні документи: заява, підтвердження права власності, техпаспорт, паспорт, ідентифікаційний код і квитанція. Якщо майно зареєстроване до 2013 року, процедура безкоштовна. Подати заявку можна самостійно, а рішення ухвалюється впродовж 5 днів. Правильне оформлення документів – це ваш захист від судів, витрат і правових негараздів.
У Києві пройшла конференція «Параюристи та волонтери в системі надання безоплатної правничої допомоги». Захід зібрав представників влади, громадських організацій і параюристів з усієї країни. Говорили про доступ до правосуддя, особливо в умовах війни. Обговорювали, як допомогти людям у громадах швидко, якісно та безкоштовно. Звучали реальні історії, як військовий отримав допомогу завдяки параюристці, як українським дітям за кордоном допомагають юристи-волонтери. Також презентували мобільний застосунок «Параюристи» – зручний інструмент для пошуку допомоги. Друга частина конференції – робота в групах. Учасники розробляли маршрути правничої допомоги для клієнтів, дорожні карти, залучення волонтерів і рекомендації для розвитку параюристів у громадах. Науково-дослідний центр незалежних судових експертиз запускає навчальний курс для юристів. Мета – підвищити професійну обізнаність адвокатів у сфері судових експертиз. У травні відбувся круглий стіл, де обговорили взаємодію адвокатів та експертів. Директор науково-дослідного центру Андрій Свинцицький презентував курс, який допоможе юристам грамотно формулювати завдання для експертиз та уникати помилок, а також ефективно використовувати результати експертиз у судовому процесі. Учасники ознайомилися з лінгвістичною, технічною, економічною, будівельною експертизами та аналізом матеріалів. Практичні кейси та майстер-класи показали, як правильно працювати з експертними висновками. Напередодні Дня захисту дітей Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз Міністерства юстиції запрошує юних художників на конкурс малюнків. Дітям від 7 до 14 років пропонується намалювати Україну сьогодні та в майбутньому. Є дві категорії: «Як я бачу своє життя в Україні» та «Як я бачу судову експертизу сучасного й майбутнього світу». Деталі можна дізнатися на сторінці інституту. Переможців оголосять у червні, нагородять грамотами та подарунками, а їхні роботи покажуть на виставці. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!